п'ять міліметрів кусає такий сікатор. Ви подивіться тільки на ці леза, ви подивіться, які сюди рука прям влазить. Дивіться, зараз вам показую. Включаємо кнопочку. Зажали. Оп, у нас загорівся екранчик, на якому показується е, заряд батареї. У нас показується оп, кількість різів. Тобто, дивіться, два різа ми зробили цим сікатором. Е, лезо зараз показує тридцять п'ять, це лезо включ, наскільки розведено. Нажимаємо просто кнопочку, оп. Нажимаємо курочок, нуль сім, бачите, пише нуль сім, сім міліметрів ми можемо різати маленькі гілочки. Це просто зроблено для того, для швидкості, да, скажімо так. Для чого вам нажимати на таких тонесеньких гілочках повністю, щоб воно тридцять п'ять міліметрів проходило. Нажимаємо ще раз. Чик, у нас вже виходить п'ятнадцять міліметрів різ. Ще раз, у нас двадцять три і максимальний наш тридцять п'ять міліметрів. З легкістю кусає таку гілляку, будь-яку гілляку тридцять п'ять міліметрів перекусить. В комплекті батарея, в комплекті він йде в кейсі. Підходить на телескопічну штангу. Тобто штанги є у нас двохметрові, є штанга трьохметрова. Тобто ви з землі можете достати, відповідно, на чотири метри або навіть на п'ять. Тобто для чого ви лазите на ту драбину, щоб звідти гепнутися, якщо можна зі штангою це все обрізати. Пилки так само. тисяча вісімсот гривень, дві тисячі п'ятсот, так само підходять на телескопічну штангу. Так що беріть комплект штанга, сікатор, пилка і ваш садок, ваш садок буде ідеально красивий.